Хто проти? Утрималися. Рішення приймається. Хто за те, щоб сорок
Далі на сесії виступив голова громадської ради Борисполя Валерій Кузьменко. Він повідомив, що двадцять четвертого лютого відбулося засідання громади міста і прийнято протокол щодо використання громадської вбиральні в Центральному парку.
Я оголошу е, протокол засідання громадської ради. Порушити питання перед виконавчим комітетом Бориспільської міської ради та перед депутатським корпусом щодо цілодобової роботи громадського туалету, що знаходиться в міському парку культури та відпочинку на безоплатній основі, та проінформувати громадську раду про її найближчому е, черговому засіданні, що відбудеться двадцять третього березня цього року.
В унісон Кузьменку міський голова повідомив, на що скаржаться комунальники.
шістдесят друге. Голосуємо окремо, так? Хто за, прошу? Практично щодня, я так розумію, в знак протесту, значить, на меморіальному комплексі, в парковій зоні, значить, валять, вибачте за це, кучі, так? Вранці доводиться прибирати.
Є в мене лист на Василя Івановича про ті факти, про які вже сказав міський голова. Є рішення міської ради четвертого скликання Київської області від одинадцятого листопада дві тисячі четвертого року, де четвертим пунктом написано: Товариство з обмеженою відповідальністю Ел-Центр зберегти функції громадського туалету у частині площі споруди.
І це була основа, основна умова, щоб надати дозвіл.
Зберегти функції. Це була основа, тому що я був тоді теж депутатом, я дуже хорошо пам'ятаю. Це була основа передачі цього туалету. А зараз виходить, що він вже працює тільки до восьми годин вечора і самовільно встановлена плата півтори гривні.
Никогда не обсуждал, что он будет всегда бесплатно. Мы давали гарантию, что будет бесплатным пять лет. Прошло уже восемь лет.
Не написано в рішенні, що п'ять років.
Ну тогда давайте к юристам, пускай они это делают.
У рішенні абсолютно часового терміну не визначено.
Функція громадської вбиральні збережена. Микола Петрович, функція збережена.
Да, збережено.
У дві тисячі п'ятому році центр отримує цей туалет. Цей туалет в місяць обходиться вода, світло, зарплата і прочее десять-дванадцять тисяч гривень в місяць.
Ну, знаєте, до мене підходив з Маріани Микола Іванович Грона. До нього по-різному всі відносяться, да? Але Грона на сьогоднішній день працює туалет цілодобово. Так? Цілодобово. Не ставить же ж Грона питання про те, щоб підняти плату за туалет взагалі. Тобто його, до речі, не зобов'язували побудувати туалет.
Він побудував сам.
Він побудував сам. Це як приклад вам. Він для нього теж дорого обходиться.
Значит, какой может быть компромисс? Может быть, пускай, пускай она дольше работает дама. Может, пускай не полторы гривны, а гривна. Может быть, на выходные дни или праздники она бесплатна. Может быть так, понимаете? Но весь вопрос, в том, не, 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 эти издержки, что он собирает там, или собирают эти дамы, это три тысячи гривен в месяц, они не покрывают даже двадцать пять процентов тридцать тех издержек. Понимаете? Я делал это для вас.
Суперечки припинилися, коли Анатолій Федорчук запропонував
Я сделал это для вас и для себя. Для нас, для
Не для мене, зробили
розв'язати питання в суді
всех, для
для міста.
і наказав
людей.
Так?
начальнику управління юридично-кадрового забезпечення Олександру Жарому підготувати необхідні
Е, плати за землю, самостійно обчислювати.
Бачу такі.
документи.
Міська рада змушена буде звернутися до суду на виконання цього рішення. Я своє обличчя збережу.
У мене іншого варіанту не буде. Ви мене зрозуміли. А Ел-центр хай пропонує свої пропозиції. Будь ласка, Олександр Костянтинович, готуємо позовну заяву до суду. Будь ласка.
Потім відбулось голосування.
Так хто за це рішення? Хто за це рішення? Що я зараз озвучу? Прошу голосувати, будь ласка, хто за? Хто проти? Немає. Хто утримався? От два чоловіка. Рішення приймається.
Після цього слово взяла Антоніна Черницька. Вона повідомила, що у Борисполі пройшло засідання на тему «Організація дитячого харчування».
Уявіть собі свою дружину, шановні депутати, і жінки знають, як це.
У круглому столі взяли участь директори бориспільських шкіл та дитсадків, представники санстанції, педіатри та ветеринарний лікар.
сорок один кілограм м'яса, почистити сто двадцять кілограмів картоплі для того, щоб це вийшло пюре.
У результаті прийнято рішення звернутися до Міністерства освіти від імені депутатів. Пані Черницька навела приклад, в яких умовах опинилися працівники шкільних їдалень.
Просто умови праці. А я зараз оце я хочу просто назвати, щоб усі знали. Відповідно до цих методичних рекомендацій, якщо в закладі харчується понад двісті дітей, то вводиться посада другого кухаря, тобто всього два кухарі і один кухонний працівник, три особи. Якщо потрібно приготувати сніданок для дітей, а у нас у закладі п'ятсот шістдесят одна дитина перших-четвертих класів харчується, то це на сніданок потрібно нарізати, скажімо, сорок один кілограм м'яса, почистити сто двадцять кілограмів картоплі для того, щоб це вийшло пюре, нашаткувати сімдесят кілограмів капусти, ну і, відповідно, це приготувати. Для того, щоб розігріти плити, кухар повинен о шостій годині ранку прийти на роботу, що вони і роблять у навчальних закладах. І це всього три особи. Більше в штатах не передбачено працівників, які називаю заробітну плату. Причому сміхотворно виходить, тому що заробітна плата підсобного працівника вища, ніж кухаря четвертого-п'ятого розряду. Ось в нашому навчальному закладі кухар отримує одну тисячу триста шістдесят дві гривні сімдесят одну копійку, а підсобний працівник тисячу чотириста двадцять сім гривень.
Крім цього, Антоніна Черницька, посилаючись на штатний розпис, зауважила, у випадку виробничої необхідності навчальними закладами можуть бути введені додаткові посади, але
Внесення змін до рішення міської ради. Хто за, прошу голосувати.
Коли Оксана Наумівна наша була делегатом з'їзду,
за рахунок спеціального фонду. Водночас, за словами депутата, існує розпорядження Міністерства освіти, в якому йдеться про наступне.
По вулиці Франка дев'ять Б. Хто за, прошу голосувати. Проти.
з метою економного і раціонального використання коштів та відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять другого десятого дві тисячі восьмого року номер дев'ятсот сорок три про економію бюджетних коштів, передбачених для утримання органів державної влади та інших державних органів, не допускати збільшення чисельності працівників у закладах, що склалася станом на перше нуль дев'яте дві тисячі десятого року. Таким чином, нічого ми не можемо змінити.
Сьогодні є Домовлені, що відповідні звернення направлять від асоціації батьків.
Ні, від обласної ми зробимо.
Сьогодні вона засідає і обговорює це ж саме питання.
Та це все хоч одно, хоч може почитати.
Таке ж саме звернення буде від нашого міста направлене від асоціації директорів шкіл і позашкільних закладів, відповідно і від управління освіти, тобто піде по лінії виконавчої влади.
Прошу голосувати, будь ласка, і підтримати. Хто проти?
Ой, я дякую вам.
Утримались. Рішення приймається одноголосно. Дякую. Надання дозволу головному управлінню дозволу на продовження договору дві тисячі тринадцятого роки за дві тисячі одинадцятий рік.
І останнє питання, що було включене до порядку денного, стосувалося тарифів на комунальні послуги. Нагадаю, з першого березня вони мали змінитися.
Скільки вже можна вивчати? Тому Микола Петрович абсолютно прав.
Із доповіддю виступив перший заступник міського голови,
Будь ласка.
Значить, ми,
депутат обласної ради Микола
Ну давайте зараз доведемо дискутувати.
давайте, давайте я коротенько.
Корнійчук.
Перед тим, як розробляти тарифи, приймати їх, ми звернулися до управління контролю за цінами в Київській області. Управління по контролю за цінами видало нам розрахунки вартості. Я вам показую ці висновки, наприклад, вивезення сміття. Це висновок від сімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року, що вартість одного метра кубічного сміття без П Д В і без рентабельності становить двадцять шість гривень вісімдесят сім копійок. Ми в розрахунках приймаємо рентабельність три відсотки, з П Д В це виходить тридцять дві гривни двадцять чотири копійки. Відповідно до формули також розраховується вартість обслуговування ліфта в кожному будинку. От висновок комісії по цінам. Вони нам визначили, що вартість чотириста шістдесят дев'ять гривень тридцять копійок без рентабельності і П Д В є економічно обґрунтованою. Ми в рішенні виконавчого комітету приймаємо вартість обслуговування одного ліфта значно нижчою. Все розраховано згідно постанови нової вісімсот шістдесят дев'ять від першого червня дві тисячі дванадцятого року.
Олександр Йосипович, будь ласка, питання.
Ми направили, я ще хотів сказати, ми направили свої розрахунки в антимонопольний комітет. Антимонопольний комітет їх розглянув і дав нам письмову відповідь, що це не є функціями антимонопольного комітету розглядувати рішення виконавчого комітету.
Скажіть, будь ласка, е, сервіс обслуговування покращиться чи ні?
Ми не набираємо нову кількість людей, ми не купляємо нову техніку, ми зберігаємо те, що на сьогоднішній день маємо. На сьогоднішній день люди, які отримують заробітну плату тисячу двісті гривень, наприклад, двірник, ми їх утримати вже на роботі не можемо. В зв'язку з підвищенням тарифів той самий двірник буде прибирати ту саму площу, буде та сама жінка ж і прибирати, якщо це, наприклад, Леся на цьому, на Київському шляху тринадцять, але вона буде отримувати заробітну плату вже не тисячу двісті, а тисячу шістсот сімдесят гривень.
З миру по нитці, голому сорочка.
Особисто. Е, Зрозуміють люди, слава Богу, не зрозуміють, ну що, зато завтра ми будемо в теплих оселях і не буде проблеми в нас. Тих, які мали проблеми сьогодні по Україні, навіть в Києві навчальні заклади були підготовлені набагато гірше, ніж ми в Борисполі.
Олександра Шостак, Богдан Фірсов, програма «Сесія», телеканал «Бориспіль».
Покажем, що ми браття козацького роду.